Так, що тут у нас? Оп, оп. Раз. І тепер отак от я все це поставлю. Оп. Алоха. Продовжуємо наповнювати україномовним контентом кайтову складову Ютуба. І зараз я спробую дати відповіді на запитання, які назбиралися під моїми відповідями на запитання, які були опубліковані раніше. От, я підготував, виписав їх. От, і зараз з вами про це трошки поговоримо. Вірніше, я поговорю, а ви послухаєте. Інколи може барабанить такий звук трррр. Це в мене антена б'ється об дах автомобіля, от як зараз, того що там зверху дошки для вінга, дошки для кайтсерфінга, і воно на якихось, на певній швидкості ще й з якимось зустрічним вітром тарабанить. От, а дошки там зверху того, що їду в Коблево. Їду в Коблево і буду там в Коблево, планую. Не дивлячись на те, що така не дуже ситуація в країні, тим не менш, життя не стоїть на місці, планую там тренуватися і навчати, так що хто захоче підняти свій рівень, навчитися вінгу, от, хто захоче навчитися з нуля, ласкаво просимо в Коблево на другу косу. От. Ну і поїхали. Чому закручує у стрибку, як з цим боротися? От. І одразу ж туди можна додати питання, того, що воно в комплексі, ну, відповідь буде якби на обидва одразу. Куди дивитися перед стрибком та приводненні? Я концентруюсь на дошці і воді, хтось написав. Окей. Давайте. Значить, чому закручує в стрибку? Як правило, це через недостатній упор в дошку при відштовхуванні. І, скоріше за все, коли людина таке питання задає, то мається на увазі front roll. Закручує на front roll. От, того що, ну, якщо закручує на backroll, то, в принципі, там відповідь дуже проста. Ви дуже сильно перерізаєтеся дошкою, а важливіше ще те, що за дошкою у вас ідуть плечі. Плечі повинні йти не на купол, на кайт, от, а вони у вас ідуть за ногами і, ну, цілком справедливо, що вас закручує на backroll. Але частіше, як, ну, з мого досвіду, і саме неприємне це якраз таки фронти. От, ти їх типа не чекаєш, а воно якось саме стається. Значить, сама найпоширеніша відповідь на це питання, як я вже казав, це Така гостра нехватка упора в дошку. Немає отого, російською мовою це щелчок, не знаю, якщо чесно, як українською. От. Хай буде там щелчок там, чи ще чогось. От, так от, в чому прикол? Якщо немає цього упора з тим таким явним відштовхуванням, з явним якимось таким невеликим, але акцентованим гальмуванням перед вилітом, що з вами відбувається? Якщо всіх оцих складових немає, упора в дошку, упора в хвіст, реліза такого чіткого з води, то, от уявіть собі, от, ви як маятник. Ви як маятник, який рухається. Рухається в сторону туди, куди тягне кайт. І стрибнули ви. Але все те, про що я казав, та чіткість її немає. І замість того, щоб підняти вас максимально догори, при цьому зменшивши швидкість горизонтальну, кайт продовжує вас тягнути якби в бік, в сторону, туди, куди ви їхали. А навіть найменший упор все-таки був, його якби недостатньо, але він був. І саме через те, що він був абиякий, при збереженні вашого руху в ту ж саму сторону, вас в неї ж і починає закручувати. Ну, саме того, частіше за все, це фронтроли. От, тому сконцентруйтеся, будь ласка, на тому, щоб ваше відштовхування, от, було чітким. Ви повинні задати якийсь спротив кайту, щоб він почав летіти з вами вгору. От. А ще дуже часто буває закручує, я, якщо чесно, не знаю, як пояснити це, от, на якомусь конкретному прикладі, але коли після вильоту людина концентрується поглядом на воді, особливо це трапляється в тому випадку, коли після вильоту райдер дивиться одразу, скажімо так, собі під ноги, не кудись в периферію і в майбутнє місце приводення, а тупо собі під ноги. І він якби якорить себе на цьому місці. І його тіло, так виходить, робить все, щоб залишатися якби сконцентрованим на цій точці. А він же ж від неї віддаляється в бік. Ну от, і цілком логічно, що його починає закручувати. От. І це знову ж таки до питання, куди дивитися. Я вже казав і в першому, і в другому відео, і навіть в третьому, от, і постійно це кажу. <coughs> При вильоті ми дивимося на кайт до самої високої точки стрибка. Після цього ми дивимося, ми шукаємо точку приводнення, але дивимося якби трохи далі за неї. Не дивіться в жодному випадку собі під ноги. Не намагайтеся дивитися на дошку. От. Це якби ота точка приводнення. Я б навіть сказав, що не в точку приводнення ми дивимося, ми дивимося вперед, в сторону приводнення, а вже ближче до самого тачдауну ми вибираємо те місце, куди ми будемо приводнюватися, і дивимося якби безпосередньо на нього. Тобто не треба кидати ну, зоровий якір. Прив'яжетеся до якоїсь точки, вас навколо неї буде закручувати. Сподіваюсь, що трошки пояснив. Наступне. Що робити, коли вже закрутило та летиш спиною вперед? Ага. Докручувати. Виключно докручувати. От, спробувати. В цьому, до речі, дуже сильно допомагає батутна підготовка. Це якби, ну, не панацея, але тим не менш. Батутна підготовка, прості сальто на батуті, але, ну, ті, які поставлені, скажімо так, ну, на поток, вони дуже сильно в цьому допомагають. От, щоб якась крутка несподівана для вас не стала, ну, новиною. От. Буває таке, що можна її обірвати, цю крутку, але частіше легше докрутити. От. Але якщо вже падаєте, ну там типа вже немає, от що ж воно так тарабанить, коли немає розмови про те, що там докрутить, не докрутить, вже все, якась срака, ви летите, то я би рекомендував піднімати ноги нагору. Тупо піднімати ноги нагору для того, щоб дошка, ну, навіть в пацах не стала для вас, знову ж таки, якимсь якіром. Щоб ви швабру не піймали і собі ніякої біди не накоїли, щоб ви собі не нашкодили здоров'я. Плечі вжали, згрупувалися і от <laughs> на спину, на горб падаємо. Якось так. Так що ще раз, якщо у вас закручує, то сама найкраща порада, яку можна дати, докрутити. Але тут в чому небезпека чи що? Проблема в тому, що коли, ну це ж трапляється Зненацька, і руки починають тягнути за палку куди-небудь. І отут треба, а це тільки з накатом прийде, от, того що навіть і на досвіді можна сильно дати в штангу. Руки не повинні тягнути куди не попадя, того що можна ситуацію тільки погіршити. В ідеалі треба підняти кайт туди повище, в область зеніту, щоб він хоч якось спрацював там як якийсь невеличкий парашутик. Якось так. Далі. Так, куди дивитися? Як з цим боротися, що робити, коли вже закрутило? Головні помилки в техніці м'якого приводнення. <laughs> Це Ваня мене питав. Так, головні помилки. Дивіться, на мою думку, сама розповсюджена помилка на приводненнях, ну і в тому числі на м'яких. От буквально вчора її спостерігав. От людина вже може стрибнути. Може стрибнути високо. От, але ж треба якось м'яко приводнити. Так от, Льоха Листопад, це я про тебе. Основна помилка – це дуже, дуже ранній перевод кайта вперед. Дуже ранній. От, кайт вас смикає. От, ви високо, він задає вам якийсь напрямок руху. От, далі вже нижче ви його опустити не можете, того що розумієте, ну, що куди ж нижче, типу, в воду його забивати чи що, і ще й страшно. І у вас просто такий виходить масивний дроп. От, тому краще за все, по-перше, на вильоті дозволити собі або зробити навмисно невеликий розльот з кайтом. Тобто, якщо ви рухалися, наприклад, наліво і заводили його там з 10 години на 12, то дати йому залетіти десь на 12:30 і на 11:30 відповідно. Вилетіти, там його зафіксувати і почекати зниження. І тільки коли вже ви нічого з ним не робити, нічогісінько, залишити його там, хай там висить. От. І тільки вже коли вода буде дуже близько до вас, скажімо, там півтора ваших зросту, тільки тоді починати переводити його вперед. От, ну, на мою думку, це оце якраз таки типа, зарано переведений кайт вперед, це наймасштабніша, якби, <laughs> найпопулярніша, якщо дозволите, помилка. Це що стосується безпосередньо управління кайтом. Ноги.
Мало людей працює з ногами. Ви повинні розуміти, що дошка, звичайно, дуже велику роль відіграє в тому, як вона там пробиває поверхневий натяг, і там, чи є в неї рокер, чи немає, все таке інше. Але якщо ви ногами не скомпенсували отой удар, ну, то про що може бути мова? І говорячи про компенсацію на приводненні удара ногами, я маю на увазі саме присідання. Присідання, ну, умовно, як зі штангою. Ваші стегна повинні бути увімкнуті. Увімкнуті. Дуже багато людей, особливо на перших порах, це <laughs> як Серега Алексєєнко казав, ножки-макарошки. От, ножки-макарошки — це хорошо, коли ти розумієш, що типу, тобі треба падати, випадати з дошки. Ну, все, типу, жопа. Тоді можна розслабити ноги, зробити з них вірьовки і при ударі одразу, типу, максимально розслабитись, щоб вас вибило з дошки, щоб ви випали з неї. Але на приводненні так робити не можна, ну, коли ви намагаєтеся хоч якось виїхати все це. Якщо ноги будуть не напружені, ну, вас просто буде вибивати, у вас дошка буде їхати кудись в сторону від вас. Пам'ятайте, будь ласка, що ви повинні контролювати дошку. На всіх етапах ваші ноги її контролюють. Вона їде, дивиться, там, я не знаю, вертиться туди, куди треба вам, а не туди, куди підбив її чоп. Звичайно, що бувають моменти, коли, ну, так підбиває, що там, ну, хоч як не вивернись, ну, все, ти просрав все це. Але, якби, у більшості випадків, якби, роботи ніг напруженої достатньо. От. Так, що ще? Навіщо райдери встають на дошку вертикально, а потім іде коротка зарізка? Дивіться, це все, ну, воно до теми preload pop. Якщо коротко, для того, щоб була у райдера змога швидко і агресивно перевести кайт, і при цьому він його не стягнув. От, в цей момент от, вставання на пласку дошку короткого йде невеличке-невеличке прослаблення строп. От. І от якраз оця там менше ніж секунда, вона, по-перше, там, ну, відбувається <laughs> насправді купа речей. Вона розвантажує райдера, він може навіть трошки відпочити для того, щоб Зробити рух на керування кайтом і вкластися всією своєю вагою в кант дошки для того, щоб ще сильніше якби задавити змій, щоб заставити його летіти вверх швидше. То якщо ви їдете там, ну, скажімо, там в піввітру, система нагружена, прям максимально-максимально, то при різкому переводі, от, <clears throat> у вас може не вистачити сили і часу зреагувати на оту тягу, яку кайт видасть одразу, як тільки він полетить нагору. А трошки привставши над дошкою, ви, по-перше, як я кажу, ви його прослабляєте. От, і в момент цього прослабляння строп, невеличкого зовсім, але такого важливого, у вас є от буквально доля секунди на те, щоб і якби здійснити рух на закидання кайта нагору, і потім одразу всією своєю масою наступить на дошку, впертися в кант. От, таким образом, якщо у вас навантаження на всю систему, наприклад, було там 100%, ну або просто 100, да, то навіть якщо все класно, і вас не зірвало, ну от ви на цій сотні і стрибнете. А тепер дивіться, їхали ви, і оцей коефіцієнт був 100, ви послабляєте систему цим привставанням до коефіцієнта, наприклад, 95, а потім починаєте вкладуватися, і у вас в самий необхідний для вас момент оцей коефіцієнт виростає до 110. От і все. Такі діла. Тобто відпускаємо трошки напряг з усієї системи тільки для того, щоб його посилити через пів секунди. Якось так. Що ще? Ага, ну вроді все. І тут я від себе ще хотів додати, особливо новачкам, я думаю, буде це цікаво. От. Я цю штуку, ну, до цієї штуки я дійшов у В'єтнамі, от. І коли там своїм інструкторам, друзям, які зі мною працювали на станції, розказав, то там були навіть якісь айквошники, кажуть: Льоха, треба патентувати <laughs> це знання. Або принцип, не знаю. Дивіться, в чому прикол? Сучасні системи безпеки працюють на витяжіння однієї з тягових строп. Так чи інакше. От. І дивіться, Коли кайт відстрілюється, він завжди лягає якби на якусь сторону і кудись дрейфує. І в залежності від того, на яку з силових строп закріплена страховка, він буде дрейфувати в одну або в іншу сторону по вітру, скажімо так, але це буде або в сторону берега, або від берега. Тобто зверніть увагу на те, щоб кріплячи тягові стропи до купола, вони були у вас заціплені так, щоб у випадку спрацювання безпеки ваш кайт дрейфував в сторону берега. Ну, або в ту сторону, куди вам хотілося б, щоб він дрейфував. Все дуже просто. От пам'ятайте, що від перестановки тягових строп, навіть якщо вони різнокольорові, то ну, нічого не поміняється. Якось так. От. Сподіваюся, що відповів на питання і ну, якось я відповів, і сподіваюся, що люди, які задавали ці питання, отримали необхідну для них інформацію. От, але тим не менш, якщо під цим відео або під іншими якимись накопляться ще якісь запитання, то я спробую так само, накопичивши їх за якийсь час, дати на них відповіді. От. Підтримати цей проект копійкою можна буде за номером картки в описі. От. Що ще? Чекаю всіх в Коблево. Чекаю всіх в Коблево. Як я вже сказав, навчання вінгу, навчання кайту з нуля і до складних трюків фрістайлу. Побачимось. Алоха.